Сполучені Штати Америки, президент Трамп готує зустріч з Путіним. Вона відбудеться наступного тижня або в Арабських Еміратах, Об'єднаних Арабських Еміратах, або в Катарі. Але головне, що ця зустріч готується президентом США Трампом для того, щоб дотиснути, додавити Путіна і Москву на припинення вогню. Це раз. Друге, передбачити та запроваджувати додатковий тиск, додаткові санкції на Москву і Путіна в разі, якщо той не погоджуватиметься припиняти агресію проти України. Саме ця головна мета – припинення вогню, а потім припинити російську агресію. Ось чому діє Білий дім і буде діяти. А тим, хто сумнівається, подивіться, як Вірменія та Азербайджан зараз в Сполучених Штатах Америки у Вашингтоні підписуватимуть угоду про примирення, про економічні величезні транспортні проекти разом з Сполученими Штатами. Путін втратив Південний Кавказ. Ось ще один наслідок його агресії проти України. І це ще не кінець. Далі буде.